Так, всім добрий день. Прикупив собі я такого екскаватора. Гнав, переганяв його я з Баштанки в Нову Одесу, за Нову Одесу. Оформив його на себе. Це проект під відновлення. Перше, з чим я зіткнувся, це не підіймає передній ковш. Не підіймає, не опускає. Коли я його гнав, всю дорогу щось тріщало. Я думав, що це тріщить в проміжутки. Коли він постояв тиждень, я його завів. Тиждень пройшов, я його сьогодні з утра завів. І відключив насос. Відключив насос, і шуми пропали. Бо такий був шум в дорозі, що ж голова боліла. Це стяжками стягнули. Ковш кривий.
Так копали, що його вигнали. Цей проект на зиму я купив за 3000 доларів. Трактор 91-го року. Екскаватор. Хочу його повністю відновити. Перше, з чим зіткнувся, це заміна розпределителя і заміна насоса. Бо в насосі такий трескот, гул стоїть. І він стояв 6 років. Той, хто на ньому працював, смазав все солідолом. Засолідолив. І він цим спас циліндри, які стояли 6 років. Но за трактором не дивилися вообще. Все, куди не коснись, куди не кинься, все. Кабіна шатається. Кабіна шатається, креплення на кабіні оторвані. Резина передня лиса. З цієї сторони передня стрельнула, коли я його гнав. Я вернувся до хлопців і взяв в них запаску. Роботи тут хватає. Зараз я його заведу. Такий собі проект на зиму. Ах. Так. Щоб не поїхав нікуди.
Я щось не розумію. Чи то датчик хороший. Но з вихлопної димок іде. Чи то датчик поломаний, чи то що, давлення четверка. Вот, друзі, дивіться.
Нічого не розумію, ну будемо розбиратись. Добре. Добре. Коли гнав, кинув отаку проводку, щоб доїхати додому. Гнав цілу ніч. В 6 ранку додому вернувся. Щось я не зрозумів. Відключив зранку насос, пропав тріск. Зараз підключаю. Тоже вроді буцім нічого. Добре. Проект на зиму. На зиму. Будемо ремонтувати. Добре. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь. Будемо далі його розбирати. Буде дуже всім цікаво. Добре, всім щастить, все буде Україна.